Усім привіт, мене звати Нікіта. Сьогодні я, я вам покажу, як побудувати будинок оцей. Будемо будувати. Будуйте спочатку це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири. По- Повторюйте, підписники. Я будую будиночок. Я вам буд- побудую будиночок. Я вам побудую будиночок. Так, на висоті такий повинна бути отаке. Ось таке. Робот, відсунься, тут працює, працює. Та я хочу тобі допомогти. Не надо, робот. Ви не розумієте, що я підписникам знімаю відео, як побудувати будиночок. А, добре, вибачте, що вам позаважав трохи. Добре, а тепер уйди звідти, робот, уйди звідти. Т- Тут будеш. А тепер ми будуємо будиночок. Підписники, повторюйте. Тепер повинна бути двері посередині. Раз, два, три, чотири. Добре. Ось тут двері. Тут повинні бути двері, підписники. Тут будуть двері посередині. Та ти що? А ну. Робот! А це уже другий робот. Ви не розумієте? Добре, хай і так буде. Як-небудь двері хай будуть. Я не можу побудувати так двері. Ось так. Будуємо тут вікна, тик-тик-тик-тик. Оце шибку ставимо. Повторюйте. Тик-тик-тик-тик-тик. Шибка. Тепер будуємо тик-тик-тик-тик. Дах будуємо. Будуємо дах. Ось таке у нас вийшло. А потім тут застроїмо ось тако. Ну, я зараз перевірю. Підписники, я буду пере... Так, та, ой, ні, не тут у них так. У них таке, хопа.
Як у них? Раз, два, три. А це третє. Це три. Ой, тут надо ось так. Раз. Як тут виглядає? Як тут? Ага, я тепер зрозумів, як. Ну добре, будуємо як там. Підписники, тик-тик. Я копіюю трохи. Тут сім повинно бути, підписники. Тут повинно бути сім таких досточок. Сім, сім, сім. Таких сім досок. Досточок повинно бути. Тут повинна. Я будую дах дома. Вот тут, вот тут буде. Ось тут буде тик. А тут нормально виходить. А тепер, підписники, будуємо домик. М. Будуємо домик. Будуємо домик, підписники. А тут робимо усе це таким, таким матеріалом. Вікно ставимо. Підписники, що, якщо вам подобається цей будинок, поставте лайк. Щ- Щоб, щоб вам прийшло відео нове, обов'язково підпишіться на канал, щоб вам приходило відео на телефон. Щоб ви його могли подивитися, підписники. Ось так. Ай, а тоді. Будуємо будиночок. Ми будуємо цю сторіночку. Будуємо сторінку. Так. Будуємо. Тут, бу бу тут буде таким. Хопа. Будиночок. Ой, вибачте, підписники, що тут по- забув поставити дах такий. Я буду, я буду свій буди, я буду будиночок, бо уже мені скоро не буде де жити, я побудую свій власний будиночок ось так. Це саме круте село в моєму Майнкрафті буде. Так, а ну.
Сюди тик. Поставимо. Ось таке виходить, похоже. Щось виходить. Ось, ось так виглядає з середини. Г- Ей! Уйди, робот! Мгм. Робот! Ти не розумієш, я, я хочу тебе підпалити. Так. Е, уйди звідти, робот. Ахаха. Так. Добре, вибачте. Ой, хе-хе, не встиг сказати слово цей голем, цей робот навіть слова не сказав. По смерті його, у нього вже настала. Робота зруйнували. Ой, я не тут. Вибачте, підписники, перебудовуйте. Це сюди треба. Вибачте, підписники, будь ласка. Так. Побуду... Тут будуємо таке. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Я буду тут будиночок такий спеціальний. Будиночок, якщо, якщо ви хочете теж жити, то будуйте за мною. І за цього я вирішив вам відео нове зняти, підписники. Я зараз подивлюсь, як тут у них. А, поки що все кам'яне, не добре. Добре, підписники, давайте хай буде без моха. Це, мабуть, просто старий будинок, що в них уже мох почав рости. Мені подобається, що він такий кам'янистий, красивий будинок кам'яний. Будуємо будиночок, тик-тик. Хопа. Вікна. Нічого собі, який будинок гарний. Дякую, Нікіта. Так, дякую, я зараз у мене знімає камеру. Я тримаю селфі-палку. Ось так. Ось як у них тут? А, зрозуміло, зрозуміло, як у них тут у них дерево посередині. Підписники, напишіть в коментарях, чи я правильно будинок, будую будинок. Ні, неправильно там побудував.
Неправильно побудував будинок. Ой, там щось не так було в цьому будинку. Усьо. А, зрозумів, в чому була проблема. Дика це на все. Я тут буду будиночок ось тако, підписники. Я зач... Я тут буду. Добре, підписники, я, мабуть, може піду їсти. Ось так. Може, ж- я. Зачекайте, підписники. Я. О, камера робить. Нарешті камера працює. Слава Богу, камера працює. Слава Богу, що камера працює хоч би. А, у них кам'янисте. Добре. Це все перероблюємо на камінь. І подобається такий будинок. Це мій улюблений будинок в Майнкрафті. Хочу, щоб так само ручка була. Хочу, щоб так само. Е, нічого собі, який будинок красивий. О, вийшло! Ура! Нарешті, підписники! В мене вийшло поставити так ручку. Підписники, добре, я зараз буду їсти. Ох, я так наївся. Підписники, правдо... продовж... продовжуємо будувати будиночок наш. Продовжуємо. Тут, тут. Добре, тут будуть їжка будуть тут внизу. Будуть їжка. Це мій найкращий світ. Все, будинок. Добре, ось тут. Добре, будуємо сходи, підписники. Так, а що там всередині? А, ось таке. Зрозуміло тепер. Так, ага, зрозумів, скільки блоків це буде. Три блоків. Так, потолок. Будуємо.
А, зрозуміло. Так, раз, два, три. А, три сходів. Так, три, так, три сходів. А тут будемо ось таке. Такий точний будинок. Ну, може, тут четверту. Ось так. Смолоскип, де буде добре. А тут смолоскип буде. Смолос... А, я неправильно поставив смолоскип. Він повинен... Я тепер зрозумів, де він повинен бути, цей смолоскип. Тут повинен бути. Так. Я, поб... Я тут копіюю просто. Тут все з- із досточок буде, із досточок. А ну-ка. Так ні, ось так надо. А тут я... Я не звертав увагу на цього сундука, підписники. Ой, я забув щось, підписники. Тут буде отакий факел. Смолоскип, тобто. Підписники. Тут смолоскип. Угу. Точна копія будиночку. Будинку. Так, правильно. Тепер все легко, підписники. Тепер розташовуємо тут фа... тут смолоскип і тут смолоскип. Та-дам! Готовий будинок. Тут повинні. Добре, наш будинок готовий. Достатньо просто ліжко сюди положити і сундучок. Сундук зараз попробую знайти.
Сундук, тобто скриня. Де скриня? Скриня. Тут буде скриня. Ну, якщо хочете, то можна сюди щось положити, але я не буду класти. Нічого. Ура, готово. Будиночки готові. Дивіться, підписники, будиночки готові. Мій улюблений світ в Майнкрафті. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк. Якщо ви не хо... якщо ви якщо ви хочете, щоб вам відео нове приходило, обов'язково обов'язково підпишіться на канал наш. Усім па-па, друзі!